Савік, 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 поки ви не почали анонсувати про те, що ми у прямому ефірі, ми не всюди у прямому ефірі.
Мы в прямом.
Мені пишуть, що в Чернігівській області, Репкинский район, люди, которые сейчас смотрят Первый канал через тюнер Т2 вместо Шустер Лайв, видят совершенно другую программу. І те ж саме я отримав з кількох районних центрів у Донецькій області. Просять перевірити і сказати, чому так. Замість нас показують якісь абсолютно ліві програми.
Но это к руководству Первого национального. Проверьте, пожалуйста. Но в любом случае, мы в большинстве областей страны мы в прямом эфире на Первом национальном, на телеканале 24 и на первом крымско-татарском телеканале АТР в Крыму. Вадим Карасев, пожалуйста.
Да. Дякую. Ну, до нової влади є претензії, і їх не могло не бути, тому що дійсно в такій ситуації Україна ніколи не була. Революція і одночасна військова інтервенція. Тим більше, що на Майдані фактично рухнула попередня політична модель. Тому приходилося і приходиться робити все з коліс, як кажуть. Але політика – це завжди правильне визначення пріоритетів. Я думаю, що сьогодні головний пріоритет для України – це національна єдність і територіальна цілісність. Тому, мені здається, сьогодні не час для кадрових розборок, а потрібно робити все, щоб країна гуртувалася. Тому що виклики ще основні, вони попереду. І питання не тільки в тому, що Путін ніколи не визнає право України на існування в таких кордонах і в проєвропейському курсі, а й тому, що потрібно буде дійсно перевизначатися і взагалі перезасновувати державу. Тому що радянської, пострадянської України вже не буде. Ну, це потрібно теж розуміти. Проблема не в територіальній, я би сказав, тут складовій, а взагалі в структурній складовій. Тому що буде потрібно заново фактично виписувати, окреслювати взагалі державні інституції. Тільки приклади, армія. Ну, тепер це пріоритет. Зрозуміло, що тепер пріоритет. Чому? Тому що Україна опинилася між реваншистською, військово-агресивною, реімперіалістичною Росією і пацифістською Європою, яка поки що нам не буде давати військових гарантій ніяких. Економічний – так, Європейський Союз – так, політична, дипломатична допомога – так. Але армію ми потрібно нам будувати самим прийдеться. Раніше ми розраховували на те, що колись ми вступимо до НАТО, і система колективної безпеки, вона спрацює. Але на найближчий період це питання не буде вирішено.
Це перше. І по-друге, от, відносини з Росією, дійсно. А знову ж таки, політика – це пріоритети, це ясні поняття, особливо коли момент істини. Момент історичної істини для України, історичний момент. Як далі? Якою буде Україна? Тому ось у нас з Росією які відносини? Вони є чи ні? Друге, ми з Росією у військовому стані, чи, як у Троцького, ні війни, ні миру? Тому що це дуже важливо. Якщо у нас військовий стан з Росією, відповідно, маємо і так і діяти. Не тільки дипломатично, але й економічно. Нам говорить там сьогодні Медведєв, прем'єр-міністр Росії, що ми їм ще там должны гроші за те, що тепер уже харківські угоди не спрацьовують. Значить, може, не треба? Ми розриваємо з вами будь-які відносини. Далі. Якщо ми дійсно з Росією в стані війни, що робити нам з економічними відносинами з Російською Федерацією? От сьогодні Бізнес-Вік дає таку цифру. Значить, ми щорічно 15 мільярдів доларів за рахунок експорту Російської Федерації. Ми підтримуємо далі відносини чи ні, економічні? Як їх підтримувати? Далі. Ну, експортні виробництва на Російську Федерацію – це південь і схід України. Що робити з заводами, які прив'язані до промислової і частково промислово-військової кооперації з Російською Федерацією? Це прописано в угоді з ЄС про зону вільної торгівлі чи ні? Там не зовсім це прописано. Тому, мені здається, ось тут треба нам чітко давати відповідь, в якому стані ми сьогодні знаходимося з Російською Федерацією. І, відповідно, потім уже на такому пріоритеті, на таких визначеннях будувати всю свою політику, починаючи від дипломатії і закінчуючи економічною політикою. Дякую.
Насправді, мені здається, що після всіх подій, які пов'язані з революцією, з цією агресією, по суті, пройшло перезаснування нашої країни. Ми, можливо, перший раз за всі роки незалежності отримали реальну свободу. Ми отримали реальну незалежність. Так, це важко. Ми 22 роки звикли бути осколком, в тому числі і економічним, і політичним, і навіть в деяких речах територіальним Великої імперії. Ми постійно себе відчували недо. У нас десь не вистачає кооперації, десь не вистачає енергоносіїв. Прийшов час одужувати. Ви розумієте, що еволюційним шляхом більш ніж за 20 років незалежності ми просто не змогли одужати. Тому що ми, як, знаєте, така наркотична залежність.
Там трохи кооперації, там трохи політичних енергоносіїв, там трохи втручання військового. Насправді, за ці 20 років ми і не правили нашою країною так, як хотілося би нашому народу. Ви подивіться, тільки остання довідка. В вересні 2013 року президент своїм указом, це тоді президент Янукович був, затвердив державну комплексну програму реформування Збройних сил. У нас взагалі на Збройних силах знаходився громадянин Росії Саламатін. Ви розумієте, що ми навіть своєю армією не управляли. Якщо ви подивитеся, що було в Службі безпеки України, там половина була не наших кадрових офіцерів. І коли ми дивимося, що це за державна програма, то це проведення, по суті справи, повної ліквідації частини сухопутних військ України. Просто коли дивишся, що вони зробили, вони практично знищили всю протиповітряну оборону. Це міністр оборони України знищив протиповітряну оборону, захід, південь, центр і повністю всі командні пункти управління. Скорочено 4 зенітно-ракетних дивізіони. Я не буду перераховувати. Оцим наказом ліквідована українська армія в її суті. Мова йде про те, що вже йшла підготовка до тих речей, які відбуваються сьогодні. Тобто цей план існував завжди. І такі шматки, які не належать нам, у нас були постійно. Зараз у нас народилася можливість із осколка, із частини перетворитися в ціле. Але це процес дуже-дуже болісний. Він не пройде легко. Нам доведеться всі осколочні промислові підприємства практично переформатовувати і орієнтовувати на інші ринки. Але якщо ми цього не зробимо, ми будемо пожиттєво з вами прив'язані до чужих економічних інтересів. Я не уявляю, як ми після захоплення Криму поїдемо, умовно кажучи, уряд поїде і скаже, давайте тепер торгувати. З Кримом у нас все в порядку, а тепер давайте будемо разом визначатися, як ми будуємо спільне життя. Мені здається, що ми не можемо так легко це пробачити, а ми мусимо ставати все більш і більш незалежними. Я можу вам сказати лише, що стосується енергетичної сфери. У нас є залежність по двом напрямкам досить суттєва. Це ядерне паливо і це газ. Ядерне паливо ми можемо 100% відмовитися від російських постачань. Газ до 2020 року ми можемо забути взагалі про існування російського газу. І нам треба одужувати. Інакше нас постійно будуть тримати на цих гачках. І ці гачки не дадуть нам бути самими з собою. І тому важко сьогодні. Але треба не йти знову і не ставати частиною чогось не нашого цілого, а користатися тим, що разом з підписанням угоди про асоціацію нам в односторонньому порядку Європейський Союз відкрив свої митні кордони. Ми сьогодні все, що Умовно кажучи, торгували в Росії, ми можемо ці потоки без мита повернути в Європейський Союз, де ринок просто непорівняно більший. І нам треба цим скористатися. В ці часи ми з вами переживаємо великі стреси, але ми стаємо насправді вільним, самодостатнім, сильним народом. Ми загартовуємося сьогодні. І це не треба сприймати як негативний процес. Треба це сприймати як наше одужання. І армія у нас буде не отака, яка описана зараз в цих указах. Її практично не існувало. Її зачистили разом з контррозвідкою, разом з Службою безпеки, разом з кадровими сильними офіцерськими складами. Її зачистили. Зараз її треба відновити і тут бути самодостатніми, щоб жодна така людина, як Путін, навіть не помислила бачити Україну складовою своєї імперії. І тому з одного боку боляче, а з другого давайте одужаємо раз і назавжди. І від того будемо сильними.
Там, а вторая. А, кстати, вы сказали, что до 2020 года можем забыть про
Можемо, абсолютно.
Як це?
По-перше, це реверс. Ви знаєте, що зараз Європа поставила за мету позбутися від російського газу. І це значить, що позбуваючись Європа сама, вона зможе реверсом віддавати нам також частину того ресурсу, який нам потрібен. І у нас вже це було. Але коли Янукович зійшов практично знову на домовленості, всі реверси з Європи були закриті. Це видобуток нашого сланцевого газу, це отримання скрапленого газу. Тобто ми маємо можливість все це робити. Я хочу, щоб ми вірили в себе. А що стосується ядерного палива, то взагалі у нас за останні 20 років кваліфіковане паливо компанії Westinghouse, і нам взагалі не потрібно російського ядерного палива. Нам треба показати, що ми можемо жити без їх кураторства і без їх політичних вказівок, без їх директив, які ми мусимо виконувати. І я вважаю, що Путін, який планував відтворення імперії, сьогодні Україну втратив остаточно.
Але нам треба створити всі передумови, щоб економічні стосунки між підприємствами, які зав'язані зараз один на одне, не перервались, тому що це може завершитись дуже серйозними проблемами. Я маю на увазі українські і російські.
Знаєте, я думаю, що є дві Росії.
І ми мусимо визнати, що існує дві Росії.
А мы можем их показать.
Існує Росія Путіна, а існує Росія Макаревича, Лії Ахеджакової, Ельдара Рязанова. Існує Росія тих людей, які не втратили честь, совість і здатність боротися. Наше майбутнє, Леонід Макарович, не з Росією Путіна і не з Путіним. Він поступово уходить. Коли був марш миру, коли сотні тисяч росіян вийшли по всій Росії, підтримуючи Україну проти війни Путіна, то в перших рядах йшов Макаревич, загорнутий в жовто-блакитний прапор. І він в цю хвилину був більшим президентом Росії, ніж Путін. Тому що визначає лідерство не те, в якому кабінеті в Кремлі ти знаходишся, і не те, що ти береш силою зброї, а лідерство визначається рівнем моральності і духовності, яку людина може демонструвати, в тому числі в складних умовах. І тому є дві Росії. І з тією Росією, яка одужує, у нас будуть не просто добрі стосунки, а у нас будуть братні стосунки. Але за допомогою світових лідерів, за допомогою всіх обставин, які склалися, мені здається, що Путіна і його частину Росії треба просто відправляти в небуття.